Всім привіт, друзі! Ну і вийшла обнова 4.6.0 в Чікінгані. Но вона вийшла тільки на айфонах. А так як в мене Android, того я сьогодні вам її не покажу. Ну навіщо ж знімаю я це відео? Все просто, того що мій двохюрідний брат, мій друг, він теж ютубер, посилання на його канал в описі, я думаю, ви його всі прекрасно знаєте, Андрій 10К, його канал Пригоди Андрія. Виставив фото в своєму телеграм-каналі, де він показав нові фішки обнови. І зараз я вам їх покажу. Так, ну і ось цей автомобіль, це такий же автомобіль, ну знаєте, той літючий за 1000 монет, що був, білий такий, тільки в ньому поміняна текстурка. Вот, далі на камері тепер в нас не така папка з якимись очима, як була, коли це, ну, камера лагала, а тепер от така от. Це виглядає крутіше і реалістичніше. Далі от є отакі от ще тексти. Як бачите, це нові тексти, їх додали. Ну і, по-моєму, вони дуже прикольні. Ну а ще британський прапор змінили на отакого от пінгвіна. По-моєму, це правильно, ну то, що кому той британський прапор був нужний. А тепер це, ну, прикольно і мемно. Також було додано дуже корисну функцію пошук блоків. І тепер те, що ми всі дуже просили, здійснилось. Також додали пару нових блоків і саме круте можливість змінювати колір на деяких блоках, чи навіть на всіх, бо я точно не знаю. Це дуже класно. Також додали звуки на фонарик, скіни на фонарик, урізали Big House Full і, увага! Видалено нову мапу острова Tropical Island з обнови 4.5.0. І пам'ятаєте моє відео про пасхалку? То, що я казав, що треба удалити ці дві карти, бо вони дуже лагають. Я точно не знаю, ну, це не точно, але може <laughs> розраб подивився на моє відео. Но на це дуже маленький шанс, прям дуже маленький. Так що я думаю, що, ну, це і інші ютубери казали, більш популярні, а не один я. Вот, також добавлено нові аксесуари і два нових скіни.
Ну і є, звичайно ж, баги. Мапа Фортс повністю забагувалась і зруйнувалась. Тепер вона, ну, на ній неможливо грати. І ще є баг з літаком під номером 30. Я не знаю, який баг, але Андрій в своєму телеграм-каналі написав, що він є. І ще деякі іконки аксесуарів забагались. Вот так. Коли вийде обнова, я надіюсь, вона вийде завтра на андроїди, я покажу вам все в цій обнові. Вот все, чесно. І зразу, тільки як вона виходить, зразу знімаю відео. Но тільки якщо це відео стане хоч чуть-чуть популярним. Ну, то есть його хоча б мають людей десь 30 подивитись, щоб вийшло відео про обнову. Ну і да, друзі, всім пока. Чекайте на моєму каналі нове відео про обнову. Ставте лайки і ждіть крутих відео. Хорор, нове закулісся, частина друга, пасхалки в цій обнові, якщо вони, звісно, є. Ну і сам обзор обнови. Пока!